Транспорт призупинився, люди навколішках. Рівне прощається із загиблим захисником України. Олексій Феліндаш родом із Донеччини. Після служби в армії працював на теплоелектростанції у рідному місті.
Жили в одному місті, місто Курахове Донецької області. Це був Мар'їнський район, але зараз Покровський.
Війна у рідному місті Олексія розпочалася у 2014 році, коли російські війська вперше з'явилися на Донеччині. Тоді його донька переїхала до Рівного. Олексій мав проблеми з серцем та доглядав за мамою, тому не міг виїхати.
Це дуже гарна людина була, дуже чуйна, працьовита, всім допомагав, хто потребував його уваги. От. Пішов на фронт з перших днів захищати нашу землю. Ну, не дожив до перемоги, тому дякуємо йому за все, що він зробив для нас.
Олексія мобілізували у липні 2022 року. Про службу доньці нічого не розповідав, аби вберегти її. При першій можливості телефонував або надсилав повідомлення, що з ним усе гаразд.
Полеглий воїн Олексій, він почув голос Христа. Він вирушив за ним, ставши на захист нашої землі, нашої батьківщини, ставши на захист кожного з нас. Нехай візьме свій хрест і йде за мною, закликає Христос.
На жаль, 3 квітня 2024 року 51-річний старший солдат Олексій Феліндаш загинув у боротьбі з ворогом на рідній Донеччині. Поховали його у Рівному на кладовищі Нове. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.